Служба спасения МЧС. Говорите адрес. Угу. Хорошо, ожидайте, выезжаем.
Саме так розпочався ранок 27 березня в центральному пункті зв'язку 12-ї пожежної частини. Тривожний виклик надійшов із селища Борівське. Там горіла прибудова флігеля приватного будинку.
Сразу на место пожара было направлено два дежурных отделения пожарной части номер 12. Прибыв на место 8 часов 55 минут, было подано два ствола Б на тушение. В очаге пожара было обнаружено три туши свиных. Значит, данные животные погибли от воздействия высокой температуры и продуктов горения.
Приблизні збитки від пожежі становлять 1,5 тисячі гривень. Причиною загоряння, за попередніми даними, стало коротке замкнення електропроводки з подальшим горінням.
Электропроводка находилась в пожароугрожающем состоянии. На данный момент из-за данной причины пожара возникает около 40% возгорания.